Хочете, щоб ваш перчик був солодким, соковитим, м'ясистим і гарним? І було дуже-дуже багато. Хочете, да? Хочете? Ну тоді слухайте секрет. І поки я в цьому відео вам розкажу, які саме треба зробити живлення та скільки їх має бути, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. В період вегетації має бути чотири обов'язкових живлення. Перше живлення ми даємо тоді, коли ми нашу розсаду висаджуємо в відкритий ґрунт і е, підживлюємо фосфорним добривом. Саме фосфор відповідає за кореневу систему для, для того, щоб наша розсада прижилась гарно і пустила нові гарні корінці. Я використовую мінеральне добриво формули ен пе ка, де фосфор в більших відсотках, але є азот та калій. Друге живлення ми робимо через десять-чотирнадцять днів азотним добривом для того, щоб у нас наростала гарна зелена маса. В цей період я використовую мінеральне добриво, де азот в більших відсотках, також є фосфор та калій. Третє живлення ми даємо, коли в нашому перчику починається період бутонізації. В цей період ми даємо калійне добриво, також можна дати калій плюс бор. Таке живлення, як калій плюс бор, ми даємо по листу. Тому що саме ці елементи відповідають за гарне рясне цвітіння, гарні зав'язі та плодоношення. Також період цвітіння та плодоношення можна використовувати е, таке добриво, як гумат калій. Його можна поливати під корінь. І четверте живлення – це тоді, коли в нас є вже зав'язі і ми даємо обов'язково фосфорне-калійне добриво. Ми даємо фосфорне-калійне добриво для того, щоб зміцнити кореневу систему в період плодоношення. А калій нам треба для того, щоб наші плоди набирали масу та цукор та вчасне достигання. І коли в нас починається вже плодоношення, я завжди беру калій в більших відсотках, але є фосфор та азот. І пам'ятаємо, коли ми даємо живлення під корінь, земля має бути волога.